Коли нам кидають виклик у реальності, ми приймаємо його з радістю і можемо легко одержати перемогу. Адже ігри вчать нас не боятися труднощів і знаходити вихід навіть із безвихідних ситуацій. Саме за це ми їх і любимо, бо ми справжні ігронавти. Сьогодні у програмі. Ну і ще п'ять хвилиночок.
Это то, чем вот геймдевелоперы нас цепляют, а мы даже не замечаем. Картина получается довольно мрачная, то есть даже циничная, я бы сказала.
Дізнайся у фокусі, які ігри тримають тебе на гачку. Гаряча пропозиція від польських ігротворців.
У нашій грі ми навчимо вас ухилятись від куль та навіть рубати їх навпіл.
Не пропусти ексклюзивне інтерв'ю з творцями інноваційного шутеру «Суперхот». Та коли плазмаган із Fallout чотири стане на озброєння реальних армій. Моторошні пасхалки з ігор у п'ятірці ігронавта. А просто зараз даємо жесті у дайджесті.
Привіт! Я Рост, і я розкажу тобі про найцікавіші події світу ігор у рубриці «Дайджест». Просто зараз. Поїхали!
Holy shit.
Культові кіноперсонажі Джей та Мовчазний Боб скоро можуть стати героями відеогри, яка буде називатись «Пихар та Хронік дають люлів». За сюжетом Джей та Боб мають пробратись до знелюдненого торгівельного центру у рідному Нью-Джерсі і зрозуміти, що сталося і чому цей центр знелюднено. Це буде сайд-скролинговий файтинг, у якому тобі доведеться тролити ворогів, щоб понизити їх самооцінку. До розробки залучили геймдизайнера культовий Саус Парк «Дрючок істини», а також, за чутками, самого Кевіна Сміта, тобто режисера усіх фільмів про Джея та Боба, а також безпосередньо е, мовчазного Боба. І щоб дізнатися, чи це так, ми просто зараз потелефонуємо Кевіну Сміту.
Я тебя найду и убью.
Оу, вибачте. Ну.
Hello. Агов, Кевіне, привіт!
А, ігронавти! Привіт, братюні, як жизнь?
Скажи, це правда, що ви робите відеогру про Джея та Боба?
Так, так, звісно. До речі, а що таке відеогра?
Трубецело, відеогра – це така штука, у яку ти граєш, тримаючи в руках контролер.
А, точно, так, робимо груню, ага.
І як я можу пограти у цю гру?
Іди нафіг.
Що?
Ну, тобто чапай на fig точка ko. Це така краудфандингова платформа, ми там збираємо гроші на розробку.
А, ясно. Що ж, сподіваємось, хлопці зберуть дофіга грошей і не випустять в результаті якусь фігню. І якраз до фігні ми і переходимо просто зараз у дайджесті. Ну а ми продовжуємо дайджест. Нещодавно було анонсовано проект під назвою «Рейган Горбачов», адже його головні герої, ви не повірите, президент С Ш А Рейган та президент С Р С Р Горбачов. За сюжетом гри наприкінці холодної війни терористи викрадають обох лідерів наддержав. І щоб врятувати світ від ядерного апокаліпсису, президенти мають пліч-опліч прориватись через орди ворогів на протязі тридцяти двох рівнів. І все у кращих традиціях Hotline Miami.
Дуда-дуда. Да-дуда-ду. Да-дуда-дуда. Да-ду не трешь. Ширше. Это неправильно. Ширше. Это неправильно. Ширее. Вот где собака порылась.
Що з цього всього вийде, подивимось, але вже цікаво, що скаже про цю гру Роскомнадзор, бо якраз про нього далі у дайджесті. Роскомнадзор! Організація, що закриває то Вікіпедію, то рутрекер, то розцінює комент «Убий себе об стіну» як інструкцію з суїциду і закриває сайт, на якому цей комент було розміщено. Так от, Роскомнадзор намітив собі нову жертву онлайн-ігри. У Роскомнадзорі стурбовані кількістю новин у ЗМІ про те, що ігроманія штовхнула людей на страшні речі. До того ж, як зазначають в організації, онлайн-ігри часто використовують підступні терористи, щоб просто в онлайн-чаті обговорити деталі якоїсь атаки. Адже не буде зрозуміло, чи йдеться про реальну атаку, чи про атаку у грі. Махмуд, бери двісті кілограм тротил, завтра мы взорвем посольство С Ш А. Дота два. Вони обговорювали захист міду у Доті два. І справді, навіщо обговорювати план теракту у Вібері, Снепчаті чи Телеграмі, де повідомлення самі стираються через двадцять чотири години? Качай ельфа, не відходячи від шляху джихаду. Ну, приблизно якось так все і відбувається, на думку Роскомнадзору.
Сбей его к чертям, сбей его. Да.
Поки що вони ще не заборонили онлайн-ігри, але вже працюють над механізмом, тож, можливо, вже скоро у онлайн-проектах дуже сильно зменшиться кількість росіян. Ну а на черзі наступна ігрова подія у дайджесті.
Іранський телеканал видав кадри з гри за реальну зйомку. Про це повідомляє Франс двадцять чотири і навіть надає короткий переклад відео. У сюжеті йдеться про героїчного снайпера Хезболи, який поцілив шістьох бійців ІГІЛу всього за дві хвилини. На підтвердження цього відосик, який, щоправда, підзнято у шутері Medal of Honor, про що свідчать характерні для PlayStation три ачівки та спливаючі підказки. Хлопці, краще все знімати на PlayStation чотири, там можна і в інтернет однією кнопкою викладати. Цікаво, що не так давно серію Medal of Honor після кількох невдалих і не зовсім людських експериментів закрив видавець E A. Що ж, на все воля Всевишнього. І про це піде мова далі у дайджесті. На днях у Стімі з'явилась гра Unreal World, яка знаходилась у розробці всього-навсього двадцять шість років. Та ця новина абсолютно перестає дивувати, коли дізнаєшся, що цю гру розробляли двоє фінських девелоперів. Рання версія гри вийшла ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому, а потім... Нам треба її ще трохи допилити. Ми хутко. З допомогою цієї гри можна потрапити у минуле без машини часу. Просто подивись на цю графіку, вона тупо не змінилась з тисяча дев'ятсот дев'яносто другого. Що ж, мене звати Рост, а тебе ні. Це був дайджест, і він закінчився.
Одне ігронавтське прислів'я говорить: не все то культова зброя, що стріляє кулями. От плазмаган. І ти не повіриш, він стріляє плазмою. Без нього неможливо уявити Doom, Unreal та Fallout. Плазмаган – улюблена зброя хижаків, а найвправніші воїни у всесвіті аби що на плече б не причепили. Та як він працює і коли з'явиться на озброєнні, зараз ти про це дізнаєшся. Сьогодні в арсеналі культовий плазмаган буде гаряче. Клас – енергетична зброя. Принцип дії: випускає сферу, що пропалює усе на своєму шляху. Ефект ураження: термічний, радіаційний, електромагнітний. Боєкомплект: портативний ядерний реактор або контейнер із плазмовою рідиною. Перша поява в іграх. Дюна два, тисяча дев'ятсот дев'яносто другий рік. Взято на озброєння. Дані засекречені.
Великий вклад у створення плазмагану зробили античні філософи. Вони стверджували, що одна зі стихій, з яких складається світ, плазма, вогняна стихія. Дізнатись, чи вони були праві, вдалося дві з половиною тисячі років по тому. Увесь цей час вважалося, що усе всесвіті може бути в одному з трьох станів – твердому, рідкому чи газоподібному. Та у тисяча вісімсот сімдесят дев'ятому році британський фізик Вільям Крукс довів, є і четвертий стан – плазма. Ти бачив її безліч разів. І мова зараз не про плазмовий телевізор. Блискавка, язики вогню, північне сяйво – це все приклади плазми. Інший приклад висить у тебе над головою щодня. Наше сонце – величезний згусток концентрованої плазми, як і решта зірок. Оскільки будувати гармату для стрільби зірками задача непроста, для створення плазмагану вчені мали зробити ще одне відкриття – спосіб створити штучну плазму. Це може шокувати. Та ось сировина для створення плазми. Та ні, дивись вище. Мова про гелій, один із інертних газів.
Під впливом високого тиску та температури з молекулами інертних газів відбувається щось неймовірне. Електрони відриваються від атомів і починають гасати туди-сюди. При цьому виділяється неймовірна кількість енергії, і ми отримуємо плазму.
Хтось бачив у цьому відкритті шлях до безкінечної енергії, хтось – відповіді на загадки Всесвіту. А письменники-фантасти – нову зброю, яка вистрілювала жмутком плазми, здатним переплавити будь-яку броню. У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому плазмаган потрапив до світу ігор у стратегію Дюна два за мотивами одноіменної саги, але лишився малопоміченим. Все змінилося, коли вийшла революційна Quake два і перетворила плазмаган на народного улюбленця. Сьогодні плазмаган майже у кожній футуристичній грі, та майже жодна не показує, як насправді виглядає ефект при влучанні з плазмагану. Одним не дозволяють технічні можливості, іншим – етичні норми. Тільки стареньким Fallout один та Fallout два.
До речі, зовсім нещодавно в реальності стали продавати фолаутівські Нюка-Колу та Піп-Бой напій. Може, і плазмаган можна на днях буде піти втарити в магазі.
Збудувати плазмаган науковці намагаються в реальності вже п'ятдесят років, та є кілька труднощів.
Точніше, вчені, в принципі, його створили, тільки він виглядає отак, не стріляє і використовує енергії як невелике місто, щоб створити плазму на дві секунди. Щоб створити плазму та не дати їй розсіятись, потрібно мати поряд дві потужні електростанції. Тобто, поки не створимо кишеньковий ядерний реактор, як у Fallout, не буде нам плазмагану. А от плазмені гармати із Хейло чи плазмені леза із Старкрафту – це реально. Та про це вже якось іншим разом.
Що ж, плазмаган став культовою зброєю в іграх, та в реальності його ще не скоро винайдуть. Мабуть, це на краще.
Далі у програмі. Ну і ще п'ять хвилиночок.
Это то, чем вот геймдевелоперы нас цепляют, а мы даже не замечаем. Картина получается довольно мрачная, то есть даже циничная, я бы сказала.
Дізнайся у фокусі, які ігри тримають тебе на гачку. Гаряча пропозиція від польських ігротворців.
У нашій грі ми навчимо вас ухилятись від куль та навіть рубати їх навпіл.
Не пропусти ексклюзивне інтерв'ю з творцями інноваційного шутеру «Суперхот». Моторошні пасхалки з ігор у п'ятірці ігронавта. Інформаційний партнер програми «Журнал Шпіль». Далі у програмі гаряча пропозиція від польських ігротворців.
У нашій грі ми навчимо вас ухилятись від куль та навіть рубати їх навпіл.
Не пропусти ексклюзивне інтерв'ю з творцями інноваційного шутеру «Суперхот». Моторошні пасхалки з ігор у п'ятірці ігронавта. А просто зараз рубрика «У фокусі». Подорожуючи зруйнованим радіоактивним світом чи влаштовуючи чергову вибухову вечірку на острові, кожен ігронавт мріяв про одне й те саме. От би це щастя ніколи не закінчувалось. Що, час іти? Ще один рівень і все. П'ять хвилиночок. Та, як відомо, коли справа стосується ігор, п'ять хвилиночок можуть швидко стати п'ятьма годиночками. Невже ігронавтам бракує сили волі? Аж ніяк. Просто ігри знають, як влаштований наш мозок, і б'ють по слабких місцях. Як саме ігри тримають тебе на гачку та як цьому протистояти, про це і піде сьогодні мова у фокусі. Щоб зрозуміти, як іграм вдається влізти тобі у мозок, давай уважно його розглянемо. Ось тут знаходяться залози, що виділяють гормони дофамін та ендорфін, так званий гормон щастя. Наприклад, коли ти закохуєшся, в організм потрапляє відро ендорфіну, і ти посміхаєшся як ідіотик.
Людина залежить від своєї внутрішньої хімії, особливо від ендорфіну. Його вироблення в організмі – це механізм заохочення.
Ендорфін також виділяється, коли ти зробив якусь дію і досягнув помітного результату. Завалив мамонта чи нарешті прибрав у себе у хаті, отримав порцію задоволення. Хоча таке трапляється не так часто, як хотілося б.
Во всей нашей жизни ты должен долгое время тратить огромное количество времени и усилий, чтобы, в общем-то, туда дойти. Например, если ты хочешь накачаться, ты же не можешь накачаться за три минуты, ты должен два года качаться, чтобы у тебя что-то выросло здесь. А вот в играх ты пять минут стреляешь, пять минут каких-то усилий, и ты уже получаешь результат.
На відміну від нудної реальності, у іграх заохочення валиться на тебе як з відра. Завалив кілька десятків вилупків, на тобі крутішу зброю, нові спецприйоми, звання шерифа та спорткар на додачу. І чим далі, тим крутіші нагороди на тебе чекають.
Игры дают тебе постоянно какую-то награду. Ты не просто ради чего-то вот видишь, к чему ты пришел, ты еще и при этом получаешь какое-то вознаграждение. В реальной жизни у нас вознаграждение, ну, в лучшем случае, раз в месяц, это зарплата. А здесь ты получаешь тут же маленький какой-то бонусик. Ты всегда знаешь, что твое действие, твое усилие, оно не напрасно. Получил апдей-, апгрейд какой-то для оружия, или новый ствол, или новую шапку, или еще что-нибудь.
Кожного разу, коли гра винагороджує тебе за здобутки і подвиги потужнішою зброєю, раритетною бронею чи реліквією, це також гачок. Адже кожній людині властивий речизм, бажання чимось володіти – картиною, автівкою чи віртуальним зорельотом. І хоча зорельот не помацаєш, для нашого мозку різниця між віртуальною та реальною цяцькою невелика.
Мы смотрим все, воспринимаем своими органами чувств, глазами, ушами и строим картинку и свое представление о внешнем мире на основе вот этих вот полученных импульсов. А какая разница, откуда ты их получаешь? Смотришь на реальную стену дома или на текстуру в игре?
Хоча буває і таке, що ти валив, валив боса, а у винагороду ти можеш отримати зовсім не те, на що розраховував. Або й зовсім нічого. Трагедія? Аж ніяк. Скоріше інший гачок, завдяки якому іще один рівень. І все перетворюється на іще один плюс іще один, іще, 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 іще.
Когда хомячок уже выкупает, что, нажав на кнопочку, ему падает хавчик, для этого к кнопочке подключают электрошок. Электрошоком в данном случае является выпадение лута благодаря великому рандому. Ты можешь убить босса, но из него ничего не выпадет. Это начинает злить, ты перепроходишь level для того, чтобы получить свой законный лут.
Ігри зазвичай не показують тобі одразу усього, що у них є. Ти мусиш рушити уперед, не знаючи, що чекає попереду. І це іще один гачок, адже так ігри залицяються до твоєї природної цікавості.
Потому что это архетипное поведение, которое заложено в нас изначально. Это наше подсознание, которое просто активизируется вот этими всеми крючками, триггерами. Даже если тебе не интересно выполнять миссии вроде там «собери пять кукурузин», ты должен это сделать, чтобы двигаться дальше по сюжету. Потому что откуда ты знаешь, а вдруг вот сейчас будет интересная миссия, вот сейчас тебе что-то классное выпадет. И за счет этого оторваться от игры просто невозможно.
Крутий револьвер стирчить із кобури. Вороги накладають повні штани цегли, почувши твоє ім'я. А мешканці цього світу стають у чергу, щоб подякувати тобі за твій героїзм. Це черговий гачок, завдяки якому ігри володіють тобою.
Ты в игре можешь быть богом, командиром, разведчиком, террористом, кем ты захочешь быть. В реальной жизни ты просто скучный офисный планктон, который перекладывает бумажки с места на место. Это еще один крючок, который тебя цепляет.
І хай світ, який ти рятуєш, існує лише на екрані, все виглядає настільки правдоподібно, що наш мозок не відрізняє вигадки від реальності. Мозок вірить, що робить важливу справу. Та усі ці успіхи не були б такими важливими, якби ти не міг похизуватися ними перед друзями.
Ты что-то сделал, получил за это ништяк, которым ты можешь похвастаться перед своими друзьями. Есть дух соревнования, то есть ты можешь выпендриться своим эго, я круче тебя. Это уже очень большой стимул для твоего эго, и то, что ты продолжаешь дальше, больше, выше и сильнее добиваться каких-то ачивок.
Винагорода, цяцьки, цікавість, важливість та можливість похизуватися. Тепер ти знаєш, якими способами ігри тримають тебе на гачку та як цьому протидіяти, і чи взагалі треба це робити. Насправді, цими способами ігри занурюють тебе у неймовірні пригоди, і саме за це ми їх і любимо. Просто потрібно не забувати, що якщо для мозку немає різниці між реальністю та віртуальністю, для решти тебе різниця є. Не забувай прокачувати свого головного героя, тобто себе. Далі у програмі моторошні пасхалки з ігор у п'ятірці ігронавта. А просто зараз ексклюзив від ігронавтів. У твоїх руках зброя, у твоїх ворогів у руках зброя. Виживе лише один з вас. Раніше, щоб лишитися у живих, ти мав не гаяти ані секунди. Все залежало від твоїх рефлексів та влучності. Та на цей раз усе інакше. Ти маєш перемогти у вогнепальному поєдинку за допомогою розуму. Та це не єдина інновація у Суперхот. Інноваційній грі, яку вже встигли наректи брейдом серед шутерів. Про унікальні фішки Суперхот тобі просто зараз розкаже його творець Пьотр Іванський.
Ви безіменний секретний агент у якомусь офісному приміщенні. Важливі лише дві деталі. Ви оточені ворогами і у вас обмаль набоїв. Причому вам достатньо впіймати лише одну кулю, і ви труп. Це погана новина. Хороша новина. Час у Суперхот йде лише тоді, коли ви рухаєтесь. А значить, коли вам просто в пику шандарахнули з дробовика, у вас є час трохи подумати і красиво ухилитись від пострілу. Як Нео. Кумедно, всі думають, що на створення Суперхот нас надихнув фільм «Матриця». Насправді, джерелом натхнення стала маленька флеш-гра Time for Cat, де маленька кицька має зібрати хавчик на оживленому перехресті. Якраз тоді був конкурс, де треба було зробити гру за тиждень, і ми вклались, створили прототип Суперхот за сім днів. Та щоб перетворити його на повноцінний блокбастер з вибухами, розбитим склом і фізикою, нам знадобилось ще три роки. Ми додали купу крутезних фішок, особливо вам прийдеться до смаку катана. Нею можна рубати не тільки ворогів, а й кулі, якщо натренуватись. І перезаряджати катану не треба.
З кожним рівнем буде важче. Вороги озброюватимуться потужнішими стволами, влаштовуватимуть пастки і нападатимуть цілими підрозділами. Єдиний ваш шанс вціліти – творчий підхід. Наприклад, якщо раптово скінчаться набої, можна джбурнути у супостата елементи декору. Дизайн та візуальний ряд – одна з головних особливостей Суперхот, якою ми дуже пишаємось. Нам набридла напомажена псевдореалістична картинка в шутерах. Ми надихнулись титрами до тарантіновського фільму «Безумці» і спробували зробити щось схоже, що не відволікає від суті. На білому фоні багряно-червоні вороги. Вийшов такий стильний мінімалізм. Прошу не плутати з примітивізмом, особливо у левел-дизайні. Кожен рівень, який ви пройдете, унікальний набір смертоносних загадок. До речі, одну з локацій створив сам Кліф Блежинський, творець Unreal та Gears of War. І якщо ви думаєте, що ми, маленька інді-студія, розорились, залучаючи такого титана розробки, то ви помиляєтесь. Ми не заплатили йому ані копійки. Навпаки, він так зафанатів від гри, що сам нам забашляв. Придбав можливість задизайнити рівень, коли проводили кікстартер кампанію. Загалом ми зібрали двісті тридцять тисяч доларів. І повірте, витратили все до копійчини, щоб зробити шутер, аналогів якому ви ще не бачили.
Спеціально для ігронавтів.
Що й казати, гра і справді виглядає неймовірно та екстравагантно. Тож не прогав цікавинку і обов'язково пройди Суперхот. Розробники стверджують, що зробити це можна буде сорокма способами. Хтось думає, що пасхальні яйця виглядають так, а хтось думає, що ось так. Це такі маленькі секрети від розробників, які можна знайти майже у кожній грі. Зазвичай це кумедні жарти чи відсилки до інших ігор. Але бувають і такі пасхалки, що просто наводять жах. Які з них наймоторошніші, дізнаєшся просто зараз у п'ятірці ігронавта. І розпочинає наш рейтинг Mortal Kombat дев'ять. Уся серія Морталу славиться своїми пасхалками і секретами. Побий усіх ворогів, не пропустивши жодного удару. І тобі відкриється бійка із таємним персонажем. Чи розбий у крипті потрібний надгробний камінь і знайди костюм для когось із бійців. Але жах починається, якщо у тому ж крипті взагалі нічого не робити і трохи поспостерігати. Твою ж бабцю, це ж скример! Несподівано, але не так вже й лячно, при тому, що у десятій частині таких повно. Саме тому Mortal Kombat дев'ять займає лише останню сходинку нашого чарту. Ну а ми, ми рухаємося далі.
А на четвертому місці нашого хіт-параду розташувалася четверта батла. Тут точаться несамовиті баталії тридцять два на тридцять два. Кулі свистять, усе навколо вибухає і руйнується. Але ти безстрашно косиш ворогів. Та якщо під час однієї з таких перестрілок на мапі Нанша Страйк зайдеш у підземелля, то зможеш трохи накласти у штані. Адже тут можна почути привида.
Йди звідси. Забирайся!
Бр, якось не по собі стало. Краще зробимо, як він каже, і перейдемо до наступного місця. Хутко, хутко! До бронзи нашого рейтингу дотягнулися загребущі лапи Payday The Heist. Ти разом із трьома друзями грабуєш банки, викрадаєш в'язнів з тюрми та крадеш кров, заражену невідомою інфекцією із шпиталю. Саме це завдання і випало тобі у місії «Ніякої пощади». Заждіть. А хіба це не той самий шпиталь, що й у грі Left four Dead? Навіть назва та сама. Та коли раптом вимикається світло, то ти розумієш, що із лефти сюди потрапило щось іще. Чуєш, це ж голос відьми. А ну, хто там сидить? Трясця. Куди вона поділася? Дійсно, мурашки пробігли. Але Payday The Heist посідає тільки третє місце, адже далі буде іще страшніше. Срібло нашого рейтингу вполював найлисіший кіллер у світі. Це Агент сорок сім, герой стелс-екшену Hitman Contracts. Тут у одному із готелів Будапешту скоєно вбивство. Поліція обшукує кожен метр будівлі, а тобі треба непомітно прокрастися у злощасний номер. Але будь обережним, не дивись у дзеркала, бо там привид вбитого. Ось він, просто позаду тебе. Обернувся. Хм, і вже нікого немає. Містика та й годі. Але Hitman Contracts посідає тільки друге місце нашого чарту, адже у наступній грі і не таке в дзеркалі побачиш. І нарешті на першому місці нашого рейтингу справжній жах із пекла. Шутер Doom три B F G Edition. Ти солдат, що прибув на Марс для зачистки бази від демонів. Потворних монстрів та зомбі ти безстрашно косиш пачками. Але є дещо, що може тебе налякати. Власне відображення у дзеркалі на одному із рівнів. Воно покаже, як ти горітимеш у пеклі, нікчемний виродку. Так, сатана! Фух, оце так покрутило. Без сумнівів, це наймоторошніша пасхалка. Саме тому Doom три B F G Edition посідає почесне перше місце нашої п'ятірки ігронавта.
Які б труднощі не чекали тебе по обидва боки екрану, ми завжди підтримаємо тебе і допоможемо знайти вихід навіть із безвихідних ситуацій. Саме тому ми збираємося тут щосуботи на Q T V.